Наступна головоломка. У нас є така рівність. 10 відняти 8 відняти 7 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сярник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сяник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 19 відняти 8 буде 11, 11 відняти 7 буде 4, 4 рівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.